Вітаю учнів одинадцятих класів на уроці біології. Сьогодні ми з вами розглянемо тему про механізми регуляції густоти та чисельності популяцій, функціональну роль популяцій в екосистемах. Спочатку я вам нагадаю, які є характеристики популяцій. До характеристик популяції, крім структури, відноситься народжуваність, смертність, густота та чисельність і приріст популяції. Народжуваність – це кількість нових особин, які з'явилися за певний проміжок часу. Відповідно, смертність – це кількість особин, які померли або загинули в популяції за певний проміжок часу. Різниця між народжуваністю і смертністю визначає приріст популяції. Але сьогодні наша увага на густоту та чисельність популяції. Густота – це середня кількість особин у популяції на одиницю площі або об'єму. Чисельність – це кількість особин у популяції в межах ареалу. Чисельність та густота популяцій, навіть коли умови існування стабільні, не постійні в часі, вони можуть періодично чи неперіодично змінюватися під впливом різноманітних факторів. Саме коливання чисельності популяцій називають популяційні хвилі або хвилі життя. Вони можуть бути сезонними та несезонними. Сезонні популяційні хвилі зумовлені особливостями життєвих циклів організмів або сезонною зміною кліматичних факторів. Несезонні популяційні хвилі спричиняють різні екологічні фактори, наприклад, кліматичні природні катастрофи або інтенсивний вплив хижаків та паразитів, і навіть діяльність людини може спровокувати несезонні популяційні хвилі. Якщо ми будемо наводити приклади сезонних періодичних популяційних хвиль. Більшість організмів, наприклад, комахи, в окремі періоди року перебувають на певних стадіях розвитку. Тобто в певний період року їх чисельність зменшується, сезонно зменшується, що і формує періодичні хвилі. Тобто в інший період року їх кількість сезонно збільшується.
Подібне явище характерне для однорічних рослин, які в певні періоди року, коли є несприятливі умови, вони їх переживають у вигляді насіння, а деякі види у вигляді паростків осінньої генерації. Якщо ми будемо наводити приклади несезонних, неперіодичних популяційних хвиль, то як фактори ми можемо навести хижаків, голод або хвороби. Ви бачите на екрані графіки коливання чисельності популяцій. Чисельність популяції в першу чергу визначається здатністю до розмноження її особин в конкретних умовах середовища. Тобто кожній популяції властивий свій репродуктивний потенціал. Тобто він характеризує здатність даного виду до розмноження за відсутності певних обмежувальних або лімітуючих факторів. Наприклад, видам, які не проявляють турботу про нащадків, властива висока плодючість. Так риба місяць одночасно відкладає до трьохсот мільйонів ікринок і не проявляє турботу про нащадків. Натомість самка колючки вона відкладає в гніздо, яке будує, охороняє самець, від двадцяти до ста ікринок. Але ці організми, вони піклуються про нащадків. Це і є такий властивий для кожної популяції свій репродуктивний потенціал. Розглянемо типи динаміки чисельності популяції. Стабільний тип. Стабільний тип характеризується незначним розмахом і тривалим періодом коливань чисельності. Ви бачите на малюнку. Він притаманний видам, в яких добре розвинені механізми, які здатні підтримувати гомеостаз, тобто постійність популяцій, з відповідно такою невисокою густотою, значною тривалістю життя, складною віковою структурою і здебільшого добре вираженою турботою про нащадків. Тобто це ссавці, птахи, наприклад.
Другий тип – флюктуючий або мінливий. Він властивий дрібним хребетним тваринам, деяким безхребетним. При цьому максимальні показники чисельності і густоти популяції можуть спостерігати з періодом в межах від п'яти до одинадцяти років. Розрізняють такі три послідовні фази саме в цьому типі. Це фаза максимуму, тобто підвищення кількості чисельності популяції. Далі йде фаза розрідження чисельності та знов її зростання. Якщо ми проаналізуємо третій тип, спалаховий тип, він притаманний популяціям з нестійкою чисельністю. Значне зниження чисельності змінюється періодом дуже різкого зростання в сотні разів і навіть більше. У динаміці чисельності таких організмів розрізняють такі фази, ви можете спостерігати на екрані. Тобто фаза максимуму, розріджування, зниження, відновлення і дуже швидкого зростання. Ось такі фази, вони характерні для такого типу, як спалаховий тип. Розглянемо життєві стратегії популяції, про які говорили Макартур і, Макартур і Вілсон, це американські екологи, з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Вони сформулювали таке поняття, як К-стратегії розмноження та Р-стратегії розмноження. К-стратегія розмноження, вона притаманна організмам, які зазвичай мають значну тривалість життя. Я приклад я вам наводжу слона. Часто це великі розміри, і організми виявляють певну турботу про нащадків. У таких організмів число нащадків незначне, але більша частина їх виживає. Натомість Р-стратегія розмноження, вона здебільшого притаманна організмам з невеликими розмірами і, відповідно, незначною тривалістю життя. Як приклад, ми наводимо мишу, польову мишу. Часто такі організми, вони мешкають в нестабільних умовах існування, в них значне число нащадків, проте більша частина їх зазвичай гине ще, не, ще до настання здатності до розмноження.
Різкі коливання чисельності можуть відбуватися і внаслідок надзвичайних подій. Наприклад, переселення в нові райони. Як приклад, ми вже наводили появу кроликів в Австралії. Їх чисельність буде коливатися, тому що в новому районі є або наявна кормова база, яка сприяє швидкому збільшенню чисельності популяції. В нових районах відсутні природні вороги та хвороби, що знову ж таки провокує різке збільшення чисельності. Але цей різкий спалах, він надалі веде до подальшого виснаження кількості особин в популяції. Різкі коливання чисельності можуть бути внаслідок природних катаклізмів, на прикладі тривалої посухи або масштабної пожежі, або перетворення біотопів. Ці фактори теж впливають на доволі різкі коливання чисельності популяції. Якщо ми будемо говорити про ємність середовища, тобто про кількість особин, потреби яких можуть бути задоволені ресурсами даного місця перебування, але так, щоб не було істотної шкоди для його подальшого існування. Тому для того, щоб регулювати чисельність популяції, існують певні механізми. А саме, із зростанням густоти популяцій змінюється не тільки якість навколишнього середовища, тобто місце існування, а й властивості особин, які складають цю популяцію. Як це проявляється? Це проявляється у стресовій поведінці, яка веде за собою зниження плодючості, затримання статевого дозрівання. Внаслідок цього може бути підвищення рівня смертності, це як безпосередній наслідок стресового стану, і тому чисельність популяцій буде зменшуватися. У тварин, яким притаманний суспільний спосіб життя, така сама регуляція чисельності можлива завдяки суспільній поведінці. Наприклад, якщо ми говоримо про е, бджіл, наприклад, або мурашок, завдяки ієрархічності в розмноженні беруть участь лише особини вищого рангу.
Одним з механізмів регуляції чисельності і густоти популяції є територіальність. Саме для тварин характерен, характерний цей механізм. Територіальність, вона запобігає надлишковому виснаженню ресурсів середовища існування. У зв'язку з територіальною поведінкою виникають е, такі способи охорони індивідуальних ділянок, особистих ділянок. Це можуть бути різні звукові сигнали, це можуть бути пахучі мітки, погрозливі пози, наприклад. Якщо ми будемо говорити про рослин, це виділення різних хімічних речовин, які вони виробляють в процесі розвитку і виділяють в навколишнє середовище. Уникненню перенаселення сприяє такий механізм, як розселення. Тобто, у разі перевищення певного критичного рівня густоти популяцій, частина особин її залишає, тобто мігрує на вільні території або переселяється до інших популяцій, де визначається низька густота. У популяціях рослин і тварин, які ведуть прикріплений або малоруховий спосіб життя, процеси саморегуляції густоти можуть проявлятися явищем саморозріджування. Отже, популяції мають свої механізми регуляції чисельності. Яка ж роль популяції в екосистемах? До функціональних ролей популяції відноситься продукційна роль. А саме, популяції автотрофних організмів, які є продуцентами, вони засвоюють сонячну енергію, утворюють первинну продукцію, що її споживають гетеротрофні консументи. Якщо ми будемо характеризувати редукційну роль, популяція редуцентів, тобто розщеплювачів. Ця популяція розщеплює органічні рештки до мінеральних речовин. Ті, в свою чергу, знов вступають в кругообіг. Є трансформаційна роль популяції, а саме, завдяки популяціям консументів відбувається перетворення речовини, енергії. Ці популяції вони забезпечують проходження через екосистеми потоку як речовин, так і енергії. Згадайте трофічні ланцюги.
Популяції відіграють в екосистемах і регуляційну роль, тобто завдяки механізмам саморегуляції популяції відіграють роль у підтриманні гомеостазу вже екосистем, тобто підтримують стабільність екосистем. Окрім участі в забезпеченні потоку речовин, енергії, інформації в екосистемах, популяції виконують ще одну функцію – середовище утворювальний вплив. А саме, вони забезпечують місце полювання та сховок для інших організмів. Вони можуть виступати в екосистемі як природні фільтратори. Вони можуть забезпечити екосистему аерацією ґрунтів, на прикладі, якщо це популяція організмів ґрунтових, або збагачити ґрунт, наприклад, поживними речовинами. Ось такий вплив, таку роль відіграють популяції в екосистемах в цілому. Отже, чисельність та густота популяцій, навіть якщо умови постійні, вони можуть змінюватися, тобто періодично або неперіодично, під впливом різноманітних факторів. Ми з вами визначили, що існують популяційні хвилі, тобто коливання чисельності популяцій. Ми з вами визначили, що кожній популяції властивий свій репродуктивний потенціал. Є три основні типи динаміки чисельності популяції, такі як стабільний, мінливий, спалаховий. Популяції мають свої механізми регулювати свою ж чисельність. Ми з вами визначили, що популяції важливі для екосистем, бо вони беруть участь в забезпеченні потоку речовин, енергії, інформації в екосистемах і мають середовище утворювальний вплив. Ось таку інформацію ми з вами сьогодні розібрали. Домашнім завданням я вам пропоную опрацювати певні параграфи підручника, зробити невеликий схематичний конспект. На цьому наш урок з вами закінчено.